В любій, в любій справі, яку ти починаєш, вона ніколи не приходить сама по собі. Вона завжди починається з якихось проблем і трудностей. Ну, ми до цієї справи взялися в двадцятому році. Тобто, почали ми десь, мабуть, у дев'ятнадцятому, ідея у нас появилася, ми почали загони городитися, а у двадцятому році ми завезли перше поголів'я, завезли з Європи самців, самок і так само ланів, самців і самок. Завезли ми з Європи. Сьогодні, наприклад, як, потрібно, ну, знайти територію, там, де цим займатися. А нам Бог дав цю територію. Тобто нам дав Бог таку територію тут. Я завжди називаю наше господарство, це маленьке Швейцарії. Але для того, щоб воно було дійсно Швейцарією, сюди треба вложити дуже великий капітал. І ми це сьогодні питаємося робити. Ми питаємося робити. І зараз ми з вами їдемо на Тростянецьку сторону, ви побачите ті пейзажі, ту красоту, яка теж там є, яка теж там є. І теж я надіюся, що через декілька років ми будемо любуватися, як тут, цією красотою.
Ферма благородних оленів – унікальне місце на Сумщині, яке користується неабияким попитом серед туристів. Тут можна відволіктись від щоденного стресу, відпочити родиною та пізнати світ диких тварин, а вони почуваються тут дуже комфортно. Оленяча ферма розташована в урочищі Бурлук, поблизу села Рябушки Лебединської громади, але є плани відкрити розплідник диких тварин і на Тростянеччині. Керівник агропідприємства «Пролісок», справжній господарник Іван Пилипенко зізнається, створив це чарівне місце не для прибутку, надто любить природу мальовничої України і прагне її зберегти. Саме тому агрофермер вирішив розвивати пустуючі угіддя та яри.
Ідея ця з'явилася років п'ять тому, коли ми навчилися працювати на землі, отримати хороші статки із землі, хороші отримати урожаї, значить, появилася мисль освоювати не, ну як, не, не угіддя, ту територію, яка знаходиться на території нашого господарства, там, де прилягають наші чорнозьоми, де прилягають наша рілля. І потім, маючи господарську свою діяльність, ми вирішили використати, використати ці яри. Та як на цих неугіддях практично росли одні бур'яни, не було ніякої красоти, одне болото було, все було позаболочене, позахаращуване. І ми вирішили, щоб ці освоїти яри, їздячи по Європі, по Америці, бачили, як там красиво це все робиться, а чим ми гірші. Ми задали собі питання і стали приміняти іменно цих оленів, ланів і іншу живність дикої природи, значить, по цих ярках розводити. Та як у дикій природі його на сьогодні, ну, в ті часи його майже почти не було.
А ми зараз його розводимо і в дальнішому будемо випускати його у природу. І вже випускаємо. Е, У перспективі хочемо завести ще муфлонів і ламів хочемо завести. Тобто всю цю м, дику фауну ми хочемо завести на наших ярках, і потім розводити і в подальшому, значить, випускати в природу, щоб вона була на всій нашій території і по всій Україні.
Подивитись на рогатих красенів та помилуватись неймовірними мистецькими пейзажами приїздять охочі з усієї України. Основна мета вирощування оленів і ланей – збільшення популяції тварин у природі.
Я споминаю, наприклад, вісімдесят шостий рік, да, коли я прийшов сюди, на Сумщину, я сам родом з Полтавщини, так? Е, я знаю, скільки було оленя, скільки було дикої каб-, е, дикої кози, скільки було кабана. То в дев'ятнадцятому році його практично вже в природі почти не було. Його все вибили, вистріляло, б-, тому що наші, ну, виписані закони так, що браконьєри більше вибивають, чим воно відтворюється. А їдеш по Європі, дивишся, яка ця красота, любується, весь мір любується, і красота в нас і нема. І ми для того, щоб зробити цю красоту на нашій землі, оставити після себе слід, ми це сьогодні і робимо.
Територія ферми понад двісті гектарів. Тут живуть і розмножуються понад сімсот диких тварин, благородні олені та європейські лані. Для диких тварин створили умови максимально наближені до природних. Один із напрямків діяльності агрофірми Івана Пилипенка – вирощування диких кабанів та качок на території Тростянецької громади.
Оце наше стадо поголів'я дикого кабана. Тут ми маємо шістдесят свиноматок, шістдесят свиноматок, і між ними є, звісно, хлопці, яких ми теж у місячний, двохмісячний термін ми їх каструємо. Каструємо, оставляємо тільки на, на плем'я іменно отборних, самих лучших самців, і щоб не було перехрещення між собою. То ведеться тут селекційна робота. І теж по подальшим випуском їх у ліса наші.
Іван Пилипенко поділився ідеєю відкрити таке неймовірне місце і у Тростянецькій громаді. Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році оленяча ферма чекатиме на перших відвідувачів.
Так як наше господарство, воно розположене у двох громадах. Це воно розположене в Сумському районі Лебединської громади і в Охтирському районі Тростянецької громади. Ми сьогодні освоїли вже, майже освоїли ті яри, які в нас знаходяться на території нашого господарства у Лебединській громаді, і на слідуючий рік буде з цими великими інвестиціями переходити на Тростянецьку громаду. Дякуючи депутатському корпусу, дякуючи, звісно, вашій тростянецькій команді, ви нам вже дали добро, погодили на ці ярки, на ці неугіддя, ми заключили вже офіційні договори на оренду, платимо бюджет, поповнюємо бюджет Тростянецької громади коштами і будемо далі відпрацьовувати цю красу на тій території.
Влада громади вже робить перші кроки для реалізації цієї ідеї.
Наразі ми знаходимося на території Мартинівського старостинського округу. Поруч біля нас село Артемарястівка. В минулому році ми на конкурентних засадах на аукціоні передали в оренду земельну ділянку от Ну, яка знаходиться от якраз по цій, по цьому ярку йде Пилипенко Івану Павловичу. Того на, в цьому році ми плануємо провести іще один земельний аукціон на три земельних ділянки загальною площею більше п'ятдесяти гектар землі, де також планується таке, ну, розведення оленів і ланів Пилипенком Іваном Павловичем. В принципі, враховуючи те, що ми сьогодні побачили, в яких умовах знаходяться тварини, це якби воно однозначно радує нас, тому що ми бачимо, що є, ну, такі гарні умови, де тварина дійсно живе, розвивається, збільшується її популяція. Ось все таких знаходиться в господарських руках Івана Павловича, і маємо певний результат і певну надію на те, що і дані території, які останніми роками взагалі ніяким чином не використовувалися, і в принципі їх використати дуже-дуже важко, тому що знову ж таки це якісь там схили, балки, там техніка на них, якась там сільськогосподарська працювати не буде по тій причині, що є певний уклон. А от розведення тварин, які живуть в нашій природі, це якраз те, що треба і те, що можливо дасть можливість використати і наповнити бюджет громади і провести якісь там інфраструктурні проєкти на території Мартинівського старостинського округу.
А вже зараз ви можете провести дозвілля на оленячій фермі в урочищі Бурлук на Лебединщині. Місце зачаровує красою. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.